Якщо є якісь питання, я абсолютно мобільна, і я за 10 хвилин можу бути і у вас, якщо це потрібно. І якщо у вас є питання і є якась проблема, ви можете, зрозуміло, приїхати до мене, але якщо у вас є колектив, який зібрався і треба вирішити якесь питання, я із задоволенням приїду до вас і на всі ваші питання відповім. Тому на майбутнє я дуже прошу попереджати, по-перше, про такі зібрання, тому що я дуже не люблю, коли ходять розмови, знаєте, як то кажуть, поза спинами. Якщо є питання, його треба вирішити, а вирішити питання в основному можна виключно шляхом діалогу. Тобто для того, щоб ми з вами до чогось дійшли, ми маємо зібратися, обговорити і тоді якось разом дійти до якоїсь згоди. Я так розумію, що чому у нас сьогодні виникло питання взагалі сьогоднішнього вашого зібрання. Одна група батьків висловила своє невдоволення тим, що ми не перевозимо їхніх дітей існуючим автобусом. Ви прекрасно знаєте, що питання автобусу для вас, ну, воно було нелегке, тому що ми мали придбати свій автобус, у нас двічі не відбувся тендер, потім почалася війна, ну, коротше кажучи, от все нам перебило, у нас двічі просто не відбулися торги. Потім ми все-таки вирішили питання таким чином, що ми укладемо договір з перевізником і ваших дітей забезпечимо автобусом. Але правильно я почула кусочок, да, що Людмила Олексіївна говорить, що ми маємо право і зобов'язані перевозити виключно тих дітей, які мешкають більше ніж 2 кілометри від школи. То був, я оголошувала, що утримання одного учня Білярської школи коштує бюджету в рік близько 65 тисяч гривень. Тому що наповнюваність класів набагато більша. Якщо у вас це, наприклад, 6, 7, 8 дітей в класі, то в Южному це 27, 28 і так далі. Є класи, в яких навіть 32 учні. Тому утримання школи, якщо в перерахунку на одного учня, виходить дорожче щодо перевезення. Тоді ми говорили, що якщо є таке питання взагалі піднімається, то давайте тоді зустрічатися разом з батьками, які навчаються в Білярській школі, з педагогічним колективом і тільки всім разом приймати остаточне рішення. Але ми наполягаємо на тому, що і будемо стояти на цьому, що ні в якому разі не можна із селища прибирати ні дитячий садок, ні початкову школу. Але ми можемо вам запропонувати, якщо буде ваша батьківська воля на це більшості батьків, Щоб ми організували перевезення учнів тільки п'ятих, ну і до 11, з 5 класу до міста Южного. Це може бути опорна школа, може бути інша школа, яку ви оберете. До того, що в селищі залишиться тільки дитячий садок і початкова школа. Це за собою потягне першочергове скорочення персоналу, зменшення робочих місць, тому що все одно там і технічний персонал, і ну, є, крім педагогів, є ще люди, які працюють в школі. Тобто це потягне за собою скорочення. Тому ми говорили про те, що якщо...
Школу ви також опалювати будете наполовину?
Можна одне питання вам задам?
Що?
Школу опалювати наполовину будете?
Ті класи, в яких будуть займатися діти.
Треба щось зробити тут і прийняти якісь міри тут, навести тут порядок в цій школі, щоб наші діти не ходили з 9 і 5 класів в іншу школу і не їздили, і не мерзли.
Так ніхто ж не проти. Ви, от, наприклад, у
Додати педагогів.
У нас педагогів немає, не вистачає.
вас є почекайте.
У нас навіть початкові класи немає вчителя.
Чого їх не додати?
Чого там немає вчителя в початкових класах? А ви кажете, що ми початкову школу залишимо.
Це питання директора, більше педагогів, і у вас тут нема кому викладати.
Ну, Чижевська Євгенія Петрівна кожен місяць бере у нас звіт про те, що
Ну, ви до мене зверталися з цим питанням?
От ми зараз звертаємося, от на це
От тепер ми звертаємось, нам потрібен учитель фізики, учитель англійської мови, учитель початкових класів.
От, а тепер дивіться ще раз.
У нас немає цих преподавателів.
Чому не додати?
Що нам робити далі? Звісно, наші будуть діти уходити в іншу школу.
Ну, дивіться. От питання, хто буде оплачувати проїзд цього?
Добре, а чому ви...
Надставте к нам для цього.
Школьний автобус.
Щоб наші діти не уходили з нашої школи.
Якось інші вчителі.
Хай самі своїх дітей і возять. Від нас це не залежить.
Не, ну хорошо, надо, подожди, кто хочет возить?
Якщо хтось із вас був,
Тут причина.
Должна быть, я же говорю, причина у нас преподавателей.
Смотри, почему?
Нет
У нас не хватає
Надо
преподавателей, давайте нам сюда.
педагогів.
проблема преподавателя.
Все.
якщо хтось із вас був на зборах,
Це таке питання теж вспливало, було таке.
Так сейчас люди уйдут, в моем классе останется три человека.
Було таке. На еще
Никто работать не
І якщо не буде
первый класс
будет.
На
першого класу?
собирали.
початку літа ніяких розмов про закриття школи не було. Було 4 учні. І тоді ми говорили, що або ці діти переходять на індивідуальну форму навчання, або ми їх забираємо і возимо в Южному, або вирішуємо питання іншим чином. Але ми якраз зробили все можливе для того, щоб у вас стало 5 дітей в класі і цей клас зберегти на очному навчанні в школі.
Що це значить, ви вважаєте дітей?
Тобто ваш автобус, який зараз возить з будинку дітей, він відправляється з Южного. Може дійсно, ну, наприклад, хтось із педагогів погодиться там один раз на тиждень, чи може там, я не знаю, два.
Просто є 4 школи, в кожній школі по 2 преподавателя є по одному предмету.
В школі. Це так само є проблема з кадрами. Проблеми з кадрами в В галузі освіти, на жаль, на сьогоднішній день є у всіх.
Але ми всі прекрасно знаємо, що з тих 30, як ви сказали, немає тої кількості дітей, які проживають тут. Да, вони, може, прописані тут, бо там бабушка, дідушка, мами, папи, но ми їх в очі не бачили, і вони тут ніколи не були, навіть як на дачі. А в вас вони проходять тому, чому? Бо вони тут прописані.
Якщо ви говорите, що це всього-навсього 8 дітей, ну, наприклад, да, то
Їх більше, але батьки возять самі.
Не больше, их 8 человек.
ну, от дивіться, тільки що я сказала про 38, ви сказали, це неправильна цифра, правильна 8.
Ну не 38.
Ще раз наголошую, якщо є питання, запрошуйте, ми можемо вирішити, ну, принаймні, я думаю, що більшу частину проблем. Навіть те, наприклад, що я вважаю, що є дуже позитивні зрушення навіть в школі. Те, що ми, наприклад, організували гаряче харчування, це теж такий непоганий, я думаю, такий підтримка для вас.
Піднімалось питання по можливості зачинити нашу школу. Ми вирішили зібратися, як це обсудити батьками, з директорами, вчителями, щоб відстояти на будуще нашу школу, на майбутнє, щоб її не закрили, відстояти своїх дітей, бо це в наших інтересах, щоб наші діти навчалися тільки на місці, тут, щоб нікуди не їздили, не вставали дуже рано до школи. А яке питання ще виникає? У нас виникає педагогічний состав. Педагогів нас не вистачає, ми хочемо, щоб вони у нас були, і щоб до нас хотіли діти повертатися з інших шкіл і навчалися в нашій школі. Наразі нас не вистачає педагог англійської мови, і я так розумію, нас не вистачає фізики. У нас є такі діти, які навчаються в сусіднім, ну, я кажу, місті, там в інших шкілах, бо їм не подобається наша школа, наше навчання, то як нам преподають.
Ви сьогодні прийшли відстояти те, щоб школа працювала, як і раніше.
Звичайно, я тільки за те, щоб вона у нас працювала. Закриють школу, далі що буде? У мене четвертий клас закінчився, мами стоять четвертого класу нашого. І наші діти на слідуючий рік ідуть в п'ятий клас, і нам повинні, потрібні, і школа потрібна, і вчителі нам потрібні.
Це були батьки всієї школи з 1 по 9 клас, ті, які навчаються, які змогли прийти в зв'язку з тим, що сьогодні все-таки робочий час. Питання встало в тому, що пішов такий слух по білярам, що нашу школу старші класи, 5-9, хочуть зачинити і школу закриють. У нас дуже багато соціальних дітей, які в нас на очах, і ми знаємо їхню долю. Куди вони прийшли? Якщо вони не прийшли, ми підіймаємо питання, де дитина чому не дійшла. І тому ми дуже переживаємо сам перед за цих дітей. Було дуже велике питання за шкільний автобус тих дітей, які б возили у Южний. Було пару батьків, які підіймали це питання, і вони дуже хотіли, щоб їхніх дітей возили у Южний.
Хоча вони мешкають у Нових Білярах, а навчаються у Южному. Відвідуваність велика є, і дітки харчуються молодших класів, їм дуже подобається. Ну, більш, якщо не ходять, більше зв'язано було питання з війною. Хтось боявся, хтось не боявся. Ну, зараз, якщо діти не хворіють, то 80% відвідування школи є.
Були батьки присутні нашої школи, і ми зібрали попередні збори саме батьків, які навчаються, ну, дітей, які навчаються у нас в школі, щоб поговорити, чи є процент дітей, які хочуть з'їздити в Южний, і чи є батьки, які, ну, є бажання в них відправити дітей навчатися до міста Южного або до інших шкіл, крім Новобілярської гімназії. Такі слухи до нас доходять, на жаль, від дітей, від батьків деяких, що дійсно вони хочуть перевести з якихось своїх причин дитину до Южного або до Чорноморського, які, ну, найближче до нас знаходяться ці селища.
У зв'язку з чим вони хочуть перевести дітей? Що їх не влаштовує?
Ну, комусь не влаштовує те, що у нас нехватка кадрів, комусь не влаштовує те, що нема деяких гуртків. Хтось переводить в зв'язку з тим, що вони працюють в Южному там, чи в місті, їм легше дитину підвозити із собою брати, і вони контролюють, де дитина знаходиться цілий день. А буває так, що просто, ну, якась ініціатива своя якась є, не знаю, навіть невідомо нам. Найбільше в нас початкова і англійська зараз, таке, як кричуще таке питання, це початкова освіта і англійська мова саме.
Чи можливо ви будете з наступного навчального року якось з южненськими вчителями якось домовлятися, щось, якісь кроки робити подальші, щоб це питання вирішити?
Ну, вже, да, ми вже продумували з педагогічним колективом, щоб просто ходити, ну, прямо до школи, до будь-якої, звертатися до директорів і питати в них, чи будуть, ну, якби вони що пропонували своїм вчителям за сумісництвом і працювати в нас з деяких питань.
Скільки у вас наповнюваність класів, і скільки дітей відвідує школу наразі, і скільки
Зараз в школі 82 дитини, 5 дітей знаходяться в зв'язку з війною за кордоном на онлайн навчанні, взагалі 9, бо є ще по Україні діти знаходяться, тож 4 дитини по Україні роз'їхалися. А так всі у нас 70 дітей в школі, і ми навчаємося, ну, середня наповнюваність в класі десь 10 чоловік у нас. Батьки вроді би трошки заспокоїли, що ніхто нічого не закриє і будуть слухати батьків. Як батьки вже захотять чи забирати, чи не забирати. Коли буде більшість захотять переводити десь далі, тоді можливе закриття школи, і то старшої. Занепокоєння виникло через те, що вони почали піднімати питання про те, що підвозити. Ну, дійсно, у нас є процент дітей, які їздять в місто Южний, і вони їздять своїм ходом, і через це вже пішло таке, піднялось питання.
Чесно кажучи, ця зустріч була такою, ну, для мене несподіванкою, тому що ми говорили з директором школи на минулому тижні про те, щоб організувати загальну зустріч для всіх мешканців, у яких є діти, щодо питання перевезення дітей. Тому що коли була зустріч з міським головою, деякі батьки підняли питання, щоб їхніх дітей довозили до Южного.
Тоді ми пояснили батькам, на яких підставах ми можемо возити і по закону, як це можна організувати. І декілька батьків висловились за те, що вони би, може, хотіли би, щоб діти навчались в Южному. Тому ми вирішили, що просто так питання не можна, знаєте, руба давати. Тому <clears throat> подумали, що варто було би зустрітися усім разом, вислухати позиції і батьків, діти яких навчаються в Білярах, і тих батьків, які довозять своїх дітей до Южного, для того, щоб дійти згоди. І, в принципі, ми могли запропонувати батькам 5-9 класів навчання в южненських школах. Але тоді зрозуміло, що якби ми це вирішили, то тоді би 5-9 класи тут перестали би існувати. Це таке питання, яке для селища є дуже болючим. Ми першочергово наголошували на тому, що ні в якому разі ні дитячий садок, ні початкова школа не можуть бути закриті, тому що це має бути максимально наближено до місця проживання дітей. А 5-9 класи виключно за бажанням батьків. Сьогодні ми почули батьків. Ми мали зібратися в четвер всі разом, але більшість батьків вирішила сьогодні зібратися і обговорити це питання. Ну, ми вирішили не стояти осторонь, а все-таки вислухати, пояснити ще раз свою позицію, і щоб батьки зрозуміли, що ми не зацікавлені в тому, щоб тільки щось закрити. Ми навпаки говоримо про розвиток, про те, щоб, може, тут було більше дітей. Сьогодні я пояснила батькам, на яких підставах ми можемо дітей перевозити. Також сьогодні піднімали питання щодо кількості дітей в класі, тобто ми їм пояснили, що відповідно до закону ми не можемо відкрити клас, в якому є менше 5 дітей, і батьків попередили про те, що якщо в класі буде менше, ніж 5 дітей, ми вимушені будемо запропонувати школи в Южному. Тому батьки між собою, я думаю, що на всі питання ми відповіли. Звичайно, є, як і в інших школах, є проблема з кадрами, є проблема на сьогодні з вчителем англійської мови. Не знаю, будемо думати. Зараз повернемося в управління, будемо думати, будемо вирішувати. Хоча кадрове питання – це питання директора. Ну, постараємось допомогти. Може, не до кінця цього року, але з наступного року якимось чином вирішити. Дуже хотілося б, щоб до шкіл приходили молоді кадри, молоді педагоги. На жаль, дуже велика кількість виїхала, велика кількість молоді виїхала. І проблема з педагогічними кадрами є не тільки в Білярській школі, а й в інших школах Южного. Сподіваюся, що сьогодні батьки мене почули. Сподіваюся, що я відповіла на всі їхні питання. І трошечки заспокоїмо цей такий ажіотаж навколо Білярської школи. На сьогоднішній день школа є, школа існує, і існування школи визначають батьки і кількість дітей в класах. Я так зрозуміла, що батьки, ну, можна сказати, самоорганізувалися і попросили директора про зустріч, тому так вийшло сьогодні. Але якщо буде потреба і необхідність, я попросила старосту в групу дати оголошення. Якщо буде Бажання людей зібратися ще раз, я готова приїхати і ще раз відповісти на всі запитання.